Послизнулась та зламала руку. Хмельничанка Тетяна нині у міському травмпункті. Розповідає, через сильну ожеледицю та поспіх не втрималась на ногах та отримала травму.
Ну, коли я впала, е, бі- раптово піднялася, бо ж то шок був, що впала. О. Е, Заболіло тут, от я потиснула. Все, і рука перестала підніматися.
Внаслідок падіння на льоду травмують зазвичай верхні та нижні кінцівки, розповідає завідувач травмпунктом Хмельницької міської лікарні.
В неділю двадцять четвертого, в понеділок двадцять п'ятого числа, відповідно, зійшло десь на двадцять п'ять чоловік. Е, В неділю двадцять четвертого звернулося сімдесят п'ять чоловік за допомогою, вони, сорок вісім з них травмувалися на вулиці.
Аби уникнути травм, у негоду треба оцінювати кожен крок, не поспішати, за можливості оминати небезпечні ділянки, одягати взуття на несковзькій підошві, робити кроки на всю стопу та не тримати руки у кишенях.
Якщо відчули, що ви падаєте, бажано присісти, по можливості, звісно. І тому, що прижати до тулуба кінцівки, щоб якщо ви присідаєте, зменшується висота падіння.
Якщо падіння сталося, не намагайтеся встати швидко. Спершу переверніться на живіт, встаньте на коліна, а тоді підведіться. Ці застереження стосуються не тільки дорослих, але й дітей. Щоправда, частіше малеча отримує поранення через катання на санках чи льодянках.
Найчастіше ці травми виникають внаслідок того, що не дотримуються дітки чи їх батьки безпечності під час катання, тобто нехтують схилами безпечними, якими, які діти використовують для катання, не забезпечують безпечне приземлення або зупинку.
Отже, безпека під час розваг – це найголовніше, адже окрім переломів, наслідки можуть бути значно серйознішими.
Це як і черепно-мозкові травми, це і травми живота, і інші більш серйозні речі.
Дорослий чи дитина – неважливо. У разі отримання серйозних ушкоджень не гайте часу та звертайтеся до спеціаліста або викликайте невідкладну допомогу. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».